О, Пресвята Богородице, Владичице Небесне, Мати милосердя і втіхо всіх скорботних, до Тебе прибігаю сьогодні, немічний грішний, бо Ти заступниця всіх, хто надію покладає на Господа і матір усіх, хто кличе Твоє ім'я зі сльозами та вірою.
Покрий мене, пречиста, чесним твоїм омофором, збережи від зла видимого й невидимого.
Від лукавих помислів, від розпачу і страху.
Навчи серце моє тиші, як серце твоє було сповнене покори і любові.
Даруй мені мудрість, що не від світу цього, і спокій, що приходить лише з небес. Богородице, Мати Божа, Ти стояла біля хреста Сина свого,
І в терпінні твоєму світ побачив силу любові.
навчи мене нести свій хрест із вірою, приймати волю Божу навіть тоді, коли вона важка.
Покрий своїм покровом мою родину,
Збережи дім мій від ворожих нападів,
і хай у серцях наших живе мир, що від Господа йде.
До кого ж іще звернуся, Владичице моя, Як не до тебе, матері живої надії? Коли душа знемагає, коли темрява стискає серце,
Ти приходиш тихо, як ранкове світло, і знову запалюєш у мені віру, що не вмира.
Благослови, Богородице, наші дороги, наші думки і діла, наші слова і молитви. Навчи нас смиренності, як у тебе була, навчи прощати, як ти прощала, навчи любити чисто без вимірів і умов.
Прийди, владичице, в час скорботи, утри сльози тих, що плачуть, зціли серця зранені війною, хворобою й відчаєм.
Нехай твоє материнське тепло зігріє всіх, хто заблукав у темряві, хто зневірився, хто впав. Бо немає болю, який би ти не зцілила, немає душі, до якої б не доторкнулась твоя ніжність.
О, Мати Божа, прийми молитву цю, як пахощі ладану перед престолом Твоїм.
І не залишай мене, бо без тебе немає миру в серці, немає сили йти за Христом, немає любові, що долає гріх.
Під Твоїм покровом спасіння і тиша у Твоїх очах, Світло небесне, у твоєму серці милість, що огортає весь світ.
Пресвята Богородице, будь мені матір'ю в годину радості, у хвилину скорботи. Будь поруч, коли серце шепоче, Господи, помилуй. І коли губи мовчать, але душа кличе тебе.
Благослови мене, пречиста, і нехай через тебе, Мати Божа, серце моє знайде мир, а душа дорогу до Царства Небесного.
Амінь.